И студия, и зрители аплодируют не только блестящему исполнению, но еще и смелому поступку. Артем Кондратюк исполнил песню из мюзикла «Золушка» своего звездного тренера Олега Скрипки. Артем, ну если бы сейчас была неделя высокой моды, это однозначно первое место. Эти сложенные крылья орла, классный костюм. Тина, ну мы тут обсуждаем исполнение. Артем каждый раз разный, на четырех разных языках он уже исполнял для нас песни, представал и в образе лирического героя, и пел драйвовые рок-композиции. Какой Артем вам нравится больше?
Я вважаю, що це чудово, що ми відкрили на «Голосі країни» Артема. Ми і Олег, тому що він а, саме той, а, саме той артист, та людина, яка, якої зараз не вистачає серед молодих виконавців, який вміє подати так традиційну нашу українську пісню, який дійсно голос йому відповідає цьому жанру. І е, це було дуже мужньо, а мужчин на сцені зараз мало. Дякую вам дуже за це.
Спасибо, Тина. Олег Юрьевич, именно от вас на прошлом эфире Артем получил шанс продолжить свое выступление в проекте. Как вы думаете, сегодня он достоин этого шанса?
Ну, безум-, безумовно, достойний. Ми бачили, наскільки сильно виступив Артем. І е, я дякую, Тіна, що ти помітила якраз оцю мас-, маскулінну, е, маскулінну струнку, жилку, її треба, треба розвивати на нашій, на нашій сцені, тому що дійсно, дійсно чоловічих голосів таких мало. І я теж от скажу, там, от як Саша часто, часто говорить, Артем справжній професіонал, тому що, а, ну, безперечно, ми всі хвилюємось, я хвилююсь, хлопці на сцені хвилюються, але цього не видно. Просто жодна, жодна нот, кожна нотка на с-, на, на своєму місці, кожен рух, ну, я не знаю, інтонація, все, все на, все на своєму місці. І хто вартий іти далі, це дійсно Артем. Ти, Артем, ти вартий, вартий великої сцени. Минулого ефіру я тобі дав шанс, і зараз я щиро прошу глядачів, дайте шанс Артему йти далі. Голосуйте за Артема, будь ласка, голосуйте.
И мы тоже просим украинских зрителей откликнуться на этот призыв. Если вам по нраву маскулинность, если вы действительно хотите, чтобы Артем Кондратюк искупал в своем мужском тестостероне, голосуйте. Последнее слово за зрителями. Присылайте смс цифры ноль восемь на номер девяносто девять шестьдесят девять или звоните на номер ноль девятьсот сто два восемь ноль восемь.
Супер, молодець.